Вітаю вас, дітки, на занятті з розвитку мовлення і пропоную розказати весняну закличку. Пташок викликаєм із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, корівоньок пасти. Скажіть, дітки, про кого йдеться в цій закличці? Кого ми викликаємо? Вірно, ми викликаємо пташок із теплого краю, соловейок, ластівок. Ви вже знаєте, що птахи бувають осілі, тобто зимуючі, та перелітні. Це ті птахи, які на зиму відлітають у вирій, тобто в теплі краї. А навесні ці пташки повертаються додому. Давайте розглянемо зображення зимуючих та перелітних птахів і назвемо їх. Будьте уважні. До перелітних пташок відносяться іволга, ластівка, шпак, качка, лебідь та лелека. До зимуючих птахів ми відносимо сойку, снігура, повзика, синицю, дятла та шишкаря. Так, молодці. Тепер пропоную відповісти вам на деякі запитання. Скажіть, дітки, а як пересуваються птахи? Так, вони літають в небі. А коли на землі, то вони ходять або стрибають. А чим живляться птахи? Птахи живляться зеленими листочками, бруньками, черв'ячками та комашками. Вірно. А де мешкають птахи? Чи є в них свої будиночки? Так, пташки мешкають у гніздах. Гнізда вони будують на землі або на дереві, або в дуплі дерева. Також шпаки мешкають у шпаківнях, в будиночках, які їм зробили люди. А чи знаєте ви, яку користь приносять нам птахи?
Правильно, птахи знищують шкідливих комах. Де вони їх знищують? На деревах та в полях. Птахи – це санітари лісу. Завдяки птахам дерева позбавляються від шкідників і стають більш здоровими. Я пропоную вам поглянути на зображення птахів та описати їх. Наприклад, так. Це лелека. Це перелітний птах. Він навесні повертається додому в Україну. Лелека великий птах. Пір'я в нього біле з чорним. Голова кругла, тулуб овальний, шия довга, довгий дзьоб помаранчевого кольору та довгі тонкі ноги теж помаранчевого кольору. Лелека живе на болотах або в гніздах, на стовпах та на дахах будинків. Харчується лелека як рослинною їжею, так і тваринною. Наприклад, жабами, які живуть в болоті. Скажіть, дітки, з яких частин тіла складається люба будь-яка пташка? В пташки є голова, тулуб, лапи, крила, хвіст і дзьоб. Також в неї є очі. Тож пропоную вам розглянути перелітних птахів та самостійно їх описати. Не забудьте, що тіло пташки вкрите пір'ям. Скажіть, друзі, а як же співають птахи? Давайте з вами дізнаємось. Наприклад, ворона каркає. Що робить горобчик? Горобчик цвірінькає. А як співає зозуля? Зозуля кує. А як співає голуб?
Голуб воркує. А як співає соловей? Соловей тьохкає. А як співає сорока? Сорока стрекоче. А як співають гуси? Гуси гогочуть. А як співають качки? Качки крякають. А як співає лелека? Лелека клекоче. А як співає синичка? Синичка пищить. Скажіть, малята, що ми з вами робили сьогодні на занятті? Так, ми говорили про зимуючих та перелітних птахів. А ще ми з вами описували птахів, вчилися складати описові розповіді про птахів. Я прощаюся з вами до наступного заняття. До побачення!